Познайомилась на Супервумен з неймовірною жінкою Тетяною Абрамовою, власницею мережі закладів «Чотири Чебуреки Prosecco Bar».
Все коректно.
Розвиває особистий бренд. Що для тебе особистий бренд?
А що для мене особистий бренд? Ти знаєш, я до цього якось ставилась раніше дуже скептично. Мені здавалося, що якщо я класна, крута і в мене все супер в бізнесі, то типу воно має якось летіти самостійно. Мабуть, так і було десь, але це був 18-й, 19-й рік. А потім я зрозуміла, що наш світ такий зараз, що потрібно не просто, знаєш, іти і заявляти про себе, про себе треба кричати. І для того, щоб люди дізнавалися і давати якусь цінність, і ділитися якимись знаннями і своєю експертністю, то потрібно про це заявляти. Я вважаю на сьогоднішній день, що неважливо, який бізнес, який би він не був, але особистий бренд must have. Тому що сьогодні я вже говорила про це на сцені, що люди купують тільки у людей. І круто, коли ти за якимось бізнесом і брендом бачиш реальну людину, яка це створила, яка це просуває, яка доносить реальні цінності свого продукту до аудиторії. Тому для мене особистий бренд – це мій, напевно, розвиток, моє власне масштабування, навіть не масштабування мого бізнесу, а мене особисто.
Ти знаєш, я говорю таку фразу теж про особистий бренд, тому що я сьогодні буду якраз на цю тему виступати, що особистий бренд – це процес, а не результат. І щасливими нас робить те, ким ми стаємо, а не те, що ми отримуємо.
Прекрасно. <laughs> Клас. Дякую тобі.
І тобі.